Усім привіт! І здоровенькі були. П'ятниця. Чудовий день. Чудовий настрій. Good morning. Сусіди ходять, проходжаються. От китайці. Вони зранку не сплять. Видно, що пенсіонери, постарші люди. І вже ходять по вулиці. Туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. То вперед, то ходять вперед, то ходять задом. Знаєте, так, задом. До речі, хто знає, що дуже корисно ходити задом. Гарно роблять півкулі оці, коли задом. Ти думаєш, координуєш свої рухи, і оце все мозги відпрацьовують. Це корисно. Так от вони, іноді бачу їх удвох, чоловік і жінка, а іноді тільки він. Ходять, молодці. Можна йти на стадіон, у нас через дорогу стадіон шкільний. Ну, але тоді треба йти, обходити, щоб дійти до стадіону. Вони собі по дорозі. І іноді роблять навіть якісь вправи по ходу. Махає руками, махає, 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 потім бац себе по грудях, махає, махає, бац себе по грудях, махає, махає, бац себе по грудях. Ви знаєте, до речі, простукування дуже корисно також. Простукувати зна-, застої, якщо є. Особливо у цих місцях під колінами, лікті, під пахами. Дуже корисно простукувати. Називаються як ці меридіани якось. Ці штуки. Тут у нас ідуть. Ой, багато чого треба знати, нема коли це все. <laughs> Нема коли, нема бажання, напевно. А є багато чого інтересного про нас самих пізнати. Треба йти на роботу. Нема коли ритися в інтернеті. Маша також сьогодні пішла, але вона зранку має якісь класи. У них, е, в госпіталі вводять нову систему, нову програму, скорше всього, в комп'ютерах. Вона по тій програмі працювала у минулому госпіталі, де вона працювала на діалізі. Цей прийшла, тут була ще стара програма, і тепер вони також переходять. Вона каже, що вона набагато зручніша, більш така модернізована, ну але щоб вміти з нею працювати, на ді-, на діалізі одна програма діалізна, а тут інша програма хірургічна, і треба вміти. І ось вони дають їй, ем, від дев'ятої до четвертої години клас такий, який буде їй оплачуватися. І вона повинна сюди прийти, і їм розкажуть, що робити, як робити.
Як входити, виходити, заповняти різні речі. Все в комп'ютері. Боже, я собі думаю, як колись працювали лікарі, хірурги без комп'ютерів. Та, та взагалі всі і все. Тепер все на комп'ютері. Якась дрібничка, якесь щось отам, якесь щось, що при операції вони е, використовували, все треба записати в комп'ютері, в ту програму, в історії хвороби е, хворого. Щось, е, з одної сторони, може, виглядає і легше, але з другої сторони, е, не дуже легше, бо це все треба щось не забути, щось то, щось, щоб мати потім якийсь доказ, щоб знати, що там було при операції, що поставили, якісь, якщо кладуть якийсь імплант. Вони мають знати номер того імпланта, розмір, все, щоб потім відкрити і подивитися, що то за імплант, і як він виглядає, і чому він себе так веде, щоб знати, що іншого разу такий не класти чи класти другий. Ну, багато різних тепер таких нюансів в цій роботі. Угу. Що медсестра не має тільки е, вміти подати інструмент правильно, а має ще це все правильно записати в комп'ютері. Хірургічна медсестра. М-м, ну нічого, хай вчиться. Хоч такому, як не хоче йти далі на лікаря вчитися. Ой, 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 ой. А я вчора сиділа до пів дванадцятої з тими вишнями, але я їх закінчила. Думаю, що я буду з ними робити, де їх лишати? В холодильнику немає місця, де класти. Думаю, я мушу це почистити кров з носа. Я лиш почистила, і Маша прийшла з роботи десь коло дванадцятої. І каже мені, ти чого не спиш? Я кажу, вишні спати не дають, але я їх почистила. Хоча я мала великі сумніви щодо того, чи я закінчу, чи ні. Я коли таке робила? Я ще не, не, навіть не знаю, в дитинстві, можливо, я колись мамі допомагала це робити, пукати вишні, як нас сказали. В Америці ми тринадцять років я таке ще не робила. Це перший раз я стільки вишень взяла. Йду до роботи. У нас там бабуся прийшла. Вже буде веселіше. Вже, знаєте, компанія більше стає. І так в хаті всі сидять цілий день. Ще й бабуся приходить, ще більше народу. Пройшли ті часи, коли я собі сама сиділа в хаті, працювала, складала, прала, прибирала. Сама собі, хоч співай, хоч танцюй. Тепер всі, всі коло тебе, все під контролем.
Ой, ще й за автобусом мені їхати. Не люблю їхати за автобусом. Він, по-перше, гази випускає такі. По-друге, зупиняється і тихо їде, не їде швидко. Фу, як з нього курі. Зараз вам покажу. У нас сьогодні дощ. Десь до четвертої години. Буде чи не буде, але зранку вже був. Намочив нам той тент, намочив нам ті стільці нові. Ну, але вони є для outdoor, ем, для вулиці. Я сподіваюся, що їм нічого не пошкодить. Поїхали. Ось так у нас сьогодні волого, моросить, але зато п'ятниця. Будуємо якісь плани на вихідні. Будемо закінчувати з тим шатром, з тим покриттям, тентом тим. Тому що треба знімати цей, класти другий. Слухайте, літо минає, ми навіть ще не посиділи добре. У себе коло хати вечорами. По-перше, дуже комарі. Комарі, як коні, і кусають безпощадно. Треба бризкатися. Без того неможливо посидіти. М-м-м, ну, літо. Комарі літом мусять бути, куди дітися. Треба купити свічки такі від комарів. Спеціальні для вулиці. Та й все, та й чекаємо далі е, українських фестивалів. Тут буде скоро. Ну, як за скоро? Місяць ще. В Кліфтоні, у Випані. Хоча я там вже була, була і не раз. Хто дивиться мої старі відео, звичайно, вони на російській мові. Але є. Сама розумію, що її вже ця російська мова нам трошечки вже піднадоїла, огидно від неї. Але є. Може, комусь треба буде подивитися, щоб мати уяву. Куди ми їздили. Дивіться у плейлістах. Поїздили ми по Мексиці трохи, в Арубі були, в Греції були. Тепер я до кінця серпня їхати нікуди не буду. Можливо, пізніше жовтень, листопад, тому що в мене мамочка буде народжувати, і вона просила, ну, не залишати її в цей час. Трошки складний період для неї, тому що маленька дитина, допомогти, нікуди не їхати, а бути Коло них, на всякий, кажуть, пожарний випадок, якщо її приспічить народжувати скорше чи пізніше, то вона просить брати відпустку після того, як вже дитинка буде вдома. Ну і окей, ми нікуди не квапимося, маємо час. Треба подумати, куди б ми поїхали. Далеко їхати знову таки не хочеться. Це буде знову, напевно, або Аруба. Хочеться чомусь тепла, моря теплого. Тепла вистачає, у нас тут тридцять тримається стабільно, ну але нема оцього корисного, такого лікувального якогось моря. Чогось такого хочеться. І змінити це все середовище навкруг себе хоч раз у півроку. Дуже кортить. Бо йде зима, треба набиратися здоров'я. Дощик скропив, все свіже, чистеньке, вмите, зелене. Я обожнюю літо. Літо – це моя пора. Хоча я народжена в кінці літа, в кінці серпня, але все рівно я люблю літо. Ну все, робочий день закінчено. Вихідні. Хурей! Будемо відпочивати. Тут також дивлюся, хлопці щось роблять, щось пилять, щось чистять. Тут написали одні, чи, чи тут реально, щоб сусіди прийшли, щось помогли. Це нереально. У нас, особливо в селах, можливо, і в місті, де хто має хороших сусідів, можливо, сусіди так гуртуються, щось одне одному допомагають. Тут таке нереально. По-перше, не дай Бог би щось сталося. Що би сусід у вас не робив, він получає якусь травму, і ви тоді будете лікувати його. І це тоді це може закрутитися така каша, хоч який би той сусід добрий не був, якщо він травмувався у вас на подвір'ї, зразу та доброта проходить, мені щось так здається.
Тому що лікуватися за свої кошти, якщо він щось тобі робив, ніхто тут не лікувався би. Тут нема сусіда. Гей, Галю, посиди з моїми дітками, бо я йду. Тут, якщо тобі треба посидіти з дітками, і в тої Галі є діти, які могли би бути нянею, яким вже за дванадцять років, вони можуть тобі прийти посидіти з дітками, але ти повинна їм заплатити. Можливо, ти не заплатиш їм, як м, звичайні дорослі няні, менше, але все рівно задурно. Просто так діти тут не сидять. Навіть якщо воно прийде і просто погра... Можливо, є такі, що прийдуть погратися там на якусь годинку, плейдейт якийсь. Ну, щоб посидіти з дітьми, щоб ви десь пішли. Тут таке не буває сусіди, це нема тут такого сусіда. Тут до сусідів не ходять за картоплиною, за цибулиною. Сусіди тут мають зовсім інше значення. Настукати на тебе сусід тут може. Якщо ти щось, він побачить, що ти щось робиш не по закону, він не знає тут, куди стукати. І до тебе може прийти перевірка, поліція може приїхати. Якщо ти у себе на подвір'ї не косиш траву, не чистиш там якісь корчі, і в тебе брудно, захаращено, настукають, що у сусіда бардак, а ми боїмося, щоб там змії не було, у нас діти чи що. Спочатку до сусіда прийдуть, попередять, потім прийдуть і будуть штрафувати. Коротше, сусіди тут бувають різні, я вже якось розповідала про сусідів. У нас сусіди поки тихо, ша. Ну що, ми тут живемо півроку лиш. Не знаю, що би нам потрібно такого було зробити, щоб вони на нас не стукали. З сусідами треба, звичайно, по-доброму. Ну, але є такі, що вже нічого не допомагає. Вже у декотрих сусідів є діагноз. Особливо, люби, особливо люди постарші, напевно, такі вони дуже такі до всього прискіпливі. Молоді, можливо, менше. У нас сусіди не старі, ну і не молоді, такі десь мого віку. І звідти, і звідти. Сподіваємося, що ми з ними, якщо не будемо дружити, то будемо жити без проблем. Хотілося б. А напроти у нас сусідів нема. Школа ще легше виходить. Так що такі у нас справи. Іду додому, будемо зараз, напевно, переробляти наш той тент з Степаном.
І на вихідних будемо відпочивати. Буде хороша погода, можливо, підемо на океан, але не знаю, це ще під питанням. Можливо, да, можливо, ні, не знаю. Все ще може бути. Що ж ви так, хлопці? Що ж ви так, хлопці? Все, з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних, близьких, усім мирного неба та спокою. Bye-bye.